В холодний лютневий ранок 68-го року 67-річний столярний майстер Моріс Гудман прямував до свого гаража, розташованого у вузькому, вимощеному бруківкою провулку під назвою Кармайкл Лейн. Світало, але все ще було темно, коли Моріс вирушив по своєму звичайному ранковому маршруту. Коли він дістався до гаража, він побачив щось, що лежало перед самими дверима, повністю перекривши підхід. Це було оголене тіло, що лежало на спині. Поруч не було одягу, але тим не менш чоловіку здалося, що це просто п'яничка, і він штовхнув тіло ногою. Це було як дотик до льоду. Я інстинктивно зрозумів, що це мертва людина. Моріс негайно кинувся додому, щоб зателефонувати в поліцію і повідомити про жахливу знахідку. Незважаючи на те, що тіло було оголеним, можливо, через шок, Моріс ідентифікував тіло як труп невідомого чоловіка. На той момент поліція не підозрювала, що смерть жінки була насильницькою. Усі припустили, що померлий, ймовірно, був волоцюгою, який загинув від холоду в лютневу ніч. Можливо, це пояснює, чому перші детективи приїхали на місце тільки через кілька годин після дзвінка. Біля тіла не було одягу, окрім пари босоніжок, що лежали неподалік. Поруч була використана гігієнічна прокладка. Шия жінки була обмотана панчохами. На тілі були порізи й синці, які свідчили про побиття. Знадобилася майже година для того, щоб створити щось на зразок намету, що дозволяло зберегти тіло і уважніше вивчити рештки. Журналісти, що приїхали на місце злочину, почали робити те, що поліція мала б зробити за кілька годин до цього. Почали збирати свідків, сподіваючись дізнатися особи вбитої жінки. Звістка про жахливу знахідку швидко поширилася районом і незабаром дійшла до прилеглої лікарні, де припустили, що тіло могло належати пацієнтці з вільним пересуванням або лікарняному працівнику. Водій швидкої допомоги упізнав у тілі медсестру з лікарні, але не зміг згадати її ім'я. Приблизно о 12-й вечора тіло було вивезено з місця злочину, а детективи розпочали ідентифікацію жертви.
Розтин показав, що жінка загинула в результаті асфіксії. Її задушили власними панчохами. Жінка майже напевно піддалася сексуальному насильству. Її одяг і сумочка зникли, а аналізи, проведені коронером, підтвердили, що на момент смерті у жінки була менструація. Поліція опублікувала опис загиблої. Жінка середнього зросту, з коротким темно-коричневим хвилястим волоссям, карими очима і обручкою на правій руці. Джон Вілсон, який мешкав в 2 хвилинах ходьби від місця злочину, побачив опис у вечірній газеті. Він жив зі своєю дружиною Полін, їхньою донькою Патріцією і 5-річним онуком. Джон одразу ж попрямував до мобільного пункту на місце злочину і повідомив поліції, що його донька Патріція Докер не повернулася з вечірніх танців напередодні ввечері. Патріція та її син Сенді жили з батьками з моменту їхнього повернення з Кіпру у 1967 році. Вона розлучилася зі своїм чоловіком Алексом, армійським капралом, який жив у Лінкольнширі. Патріція була медсестрою в лікарні Менскрік і зазвичай працювала в нічну зміну. У свої вихідні вона любила ходити на танці у клуб Локарно, Маджестік або Барроуленд. Того вечора вона вийшла з дому близько 20:30 в гірчичній вовняній сукні, сірому пальто і коричневих туфлях. Тіло Патріції Докер було знайдено через дві вулиці від будинку її батьків. Нарешті знайшовся свідок, який твердо вказав, що Патріція танцювала в Маджестіку до закриття о 22:30, а далі поїхала в танцювальний клуб Барроуленд, який був відкритий до опівночі. Кілька людей підтвердили, що бачили, як Патріція танцювала з кількома чоловіками в Барроуленді, і що в одного з чоловіків було світло руде волосся. Але цього було занадто мало, щоб знайти конкретних підозрюваних. У 1969 році Джемайма Макдональд була 32-річною самотньою матір'ю трьох дітей. У своєму житті вона бачила від чоловіків тільки грубість і злість, була жертвою домашнього насильства, але, як і раніше, наївно вірила, що ще зустріне своє кохання. На думку друзів і близьких, вона була чудовою матір'ю, яка завжди ставила своїх дітей на першу сходинку свого життя. Жінка любила відвідувати танцювальні клуби, але через те, що більшість її друзів були сімейними людьми, вона часто їздила одна. Старша сестра Джемайми, Маргарет, жила у тому ж будинку. Сестри піклувалися одна про одну. Маргарет часто забирала дітей до себе, якщо в молодшої сестри було побачення або їй просто хотілося піти на танці.
Отже, в суботу, 16 серпня, Джемайма приготувалася до ще однієї ночі танців у клубі Барроуленд. Напоївши дітей чаєм, вона нафарбувалася, одягла свою улюблену чорну сукню, коричневе вовняне пальто і кремові туфлі, залишила дітей у сестри і пішла. Дорогою вона забігла в бар Бетті, який був розташований через дорогу від Барроуленда, випила кілька келихів і поспілкувалася з іншими гостями. У ці дні в Барроуленді не продавали алкоголь, тому бари на околицях були завжди переповнені людьми. Пізніше свідок із бару Бетті повідомив, що бачив Джемайму, коли вона розмовляла з добре вбраним симпатичним чоловіком. Потім її помітили в клубі, коли вона танцювала з, схоже, цією ж самою людиною. Він був високим чоловіком з коротким, світло-рудим волоссям, і жінка, схоже, була щаслива в його присутності. Більше Джемайма Макдональд ніколи не повернеться додому. Вранці наступного дня сестра Джемайми постукала у двері. Удома, здавалося, нікого немає. Маргарет постукала ще раз через кілька годин, і знову відповіддю була тиша. До вечора неділі Маргарет почала думати, що, можливо, сестра когось зустріла, і вирішила провести кілька ночей із цією людиною. І хоча жінка ніколи не залишала своїх дітей так надовго, тим паче, не попередивши сестру, Маргарет вирішила не шукати її до понеділка. Вранці понеділка Маргарет вирішила опитати сусідів у марній надії, що, можливо, вони бачили Джемайму. Коли Маргарет обходила будинки, вона почула, як група дітей шепотілася про тіло, яке вони знайшли на першому поверсі в нежитловому багатоквартирному будинку. Покинута будівля стала майданчиком для дитячих розваг вдень, вночі ж воно забезпечувало дах волоцюгам або парочкам коханців для таємного сексуального зв'язку. Маргарет занепокоєно запитала дітей, де знаходиться це тіло і чи не знають вони, хто це. Один із дітей сказав: «Я бачив, як п'яні волоцюги спали в цьому будинку, тому було дивно побачити, як ця жінка спить у таких кімнатах. Я не впізнав її, ніхто з нас не впізнав. Спочатку я подумав, що це не справжня людина, це схоже на манекен. Тільки коли хтось сказав, що це жінка, я побачив на її обличчі синці, у неї був розірваний одяг. Вона виглядала так, ніби спала». Один із дітей повідомив про жахливу знахідку своїм батькам. Десятки жителів стовпилися, щоб подивитися на тіло, витоптали місце злочину і, можливо, знищили важливі докази. Деякі навіть намагалися перемістити тіло до прибуття поліції.
Тим часом Маргарет пробивалася крізь натовп і одразу ж упізнала в загиблій свою сестру. Жінка була задушена панчохами, на її тілі були чисельні синці. Неподалік від тіла знайшли використаний тампон, який, ймовірно, належав жертві. Орієнтовно тіло пролежало в будинку близько 30 годин. Даремні опитування населення показали мало. Здавалося, що вбивця увійшов як привид і зник у такий самий спосіб. Знайшлися два свідки. Кожен бачив її з чоловіком 25-30 років, з тонким блідим обличчям, рудувато світлим волоссям. На ньому був стильний якісний синій костюм. Інший свідок повідомив, що бачив пару на Лондон Роуд о 12 ранку. Незважаючи на очевидну схожість між убивством Джемайми і вбивством Патріції Докер, поліція спочатку не пов'язала обидва злочини. До 21 серпня 69-го року було складено портрет ймовірного вбивці за інформацією, отриманою зі звітів очевидців. Цей образ буде переслідувати жителів Глазго протягом багатьох десятиліть. Людям здавалося, що вони бачили біблійного Джона всюди – в пабах, поїздах і на вулицях передмістя. Ситуація настільки загострилася, що незабаром поліція почала роздавати чоловікам посвідчення, які підтверджували, що вони не є біблійним Джоном. 29-річна Гелен Путок жила зі своєю матір'ю і двома маленькими дітьми у графстві Скотстон. Чоловік Гелен, Джордж, був військовим. Жінка слідувала за своїм чоловіком по місцях його служби, провівши кілька років у Німеччині. Вона вважала кочове життя самотнім та ізольованим, тому переконала свого чоловіка дозволити їй повернутися з дітьми в Глазго, поки він не зможе служити ближче додому. Вони переїхали, а Джордж доклав усіх зусиль, щоб відвідати сім'ю у свою відпустку. Саме під час однієї з цих поїздок Хелен оголосила Джорджу, що збирається на танці зі своєю сестрою Дженні Ленгфорд. Чоловік сказав, що не вважає, що заміжня мати може вирушити на танці без свого чоловіка, але жінка наполягала на тому, що це абсолютно нормально. Вона тільки трохи потанцює зі своєю сестрою і одразу ж повернеться додому. Незважаючи на широкий розголос вбивств двох молодих жінок, у молодих людей не було великої стурбованості. Одна жінка сказала в інтерв'ю: такі речі завжди траплялися з кимось іще, з кимось іншим, але точно не з нами або нашими близькими. Гелен і Джинні, ймовірно, думали в той момент так само. Джинні одразу ж пішла на танцмайданчик, але Гелен була більш стриманою і просто стояла неподалік.
Однак невдовзі Джинні помітила, що її молодша сестра танцює з високим симпатичним чоловіком. Джинні теж познайомилась з чоловіком, який запропонував їй бути її партнером по танцях на всю ніч. За його відповідями про себе, вкрай розпливчатими, Джинні припустила, що він, скоріш за все, був одружений. Обидві жінки весь вечір танцювали зі своїми партнерами. Іноді вони спілкувалися вчотирьох, і обидві вважали кумедним, що чоловіки заявили, що їх обох звати Джонами. Це такий собі псевдонім, щоб приховати свою особистість, що було звичайною справою в танцювальних клубах. Пізніше Джинні скаже: «Я не вірю, що їх обох звали Джонами. Насправді, людина, з якою я танцювала, спершу представився іншим ім'ям. Коли справа дійшла до партнера Хелен, він, здавалося, на секунду замислився, перш ніж сказати своє ім'я. Той, інший Джон, виглядав трохи настороженим, і це був єдиний раз, коли я бачила, що він виглядав менш упевненим у собі. Джинні здалося, що чоловіки не знали один одного до цього вечора. Вона сказала, що її Джон навіть підмітив, що йому не подобається інший Джон. Він сказав їй, що знайшов його дивним і занадто зануреним у себе, наче інший Джон щось приховує. Він припустив, що Джон поліцейський. На його думку, ця поведінка була схожа на їхні манери. Зрештою, вечірні танці добігли кінця. Пари попрямували до виходу. Дженні хотіла купити в автоматі цигарки, але коли вона внесла гроші, він не відкрився. Джон, який познайомився з Хелен, подзвонив за телефоном, зазначеним на автоматі, і впевнено зажадав повернути гроші. Дженні сказала, він не був обурений, він був зібраний і дуже спокійний, але говорив дуже впевнено. У той момент він був схожий на шкільного вчителя, який розмовляє з маленькою дитиною. З його манери спілкування Джинні зробила висновок, що він був людиною, яка в своєму житті віддавала накази. У цей момент манера спілкування Джона змінилася. Він став агресивним і сказав: «Мій батько каже, що ці місця – плоди беззаконня». У якийсь момент Дженні помітила, що сестра захоплена розмовою з Джоном. У неї склалося враження, що Джон сказав Гелен щось таке, чому вона не повірила. Вона посміхалася і хитала головою. У цей момент чоловік дістав щось із кишені піджака і показав це Гелен як доказ. Дженні здалося, що це була візитка або якийсь документ. Побачивши картку, ставлення Гелен змінилося від грайливої невіри до здивування і, здавалося, задоволення. Щоб не побачила жінка на картці, вона явно підтвердила їй, що ця людина говорить правдиві речі.
Партнер Джинні побажав їм доброї ночі, сказавши, що збирається зловити автобус. Гелен, Джинні та Джон сіли в таксі до Скотстона. Сестра згадувала, що під час подорожі його манера спілкування знову змінилася, стала відчуженою. Він був явно роздратований її присутністю. Поки вони їхали в таксі, Джон час від часу цитував Біблію. Зрештою, таксі виїхало на Ерл-стріт. Здавалося логічним, що Гелен і Джон вийдуть першими, бо дім Джинні був далі по вулиці. Однак Джон наполягав на тому, щоб Джинні висадили першою. Жінка вийшла і побажала сестрі доброї ночі, але Джон зачинив двері таксі, перервавши розмову. Через кілька хвилин таксі зупинилося. Жінка вийшла з автомобіля, і чоловік заплатив за проїзд. Цей чоловік, схоже, дуже дратував Гелен, тому що вона негайно почала від нього йти. Водій поїхав і був останнім, хто бачив Гелен Путок живою. О другій ночі, у напрямку до центру міста, нічний автобус номер 6 зупинився, щоб забрати чоловіка з украй розпатленим виглядом. Чоловік явно почувався ніяково і соромився свого зовнішнього вигляду. О 7:30 ранку Арчибальд Макінтайр пішов на прогулянку з собакою. Він, як завжди, спустився задніми сходами і вийшов у закритий двір. Собака почав нюхати те, що здалося Арчибальду купою брудного одягу. Коли я підійшов ближче, я побачив тіло жінки. Вона була одягнена в пальто, яке було натягнуте на її голову. Навколо шиї була зав'язана одна з її власних панчох. Арчибальд побіг до найближчого вуличного телефону, щоб викликати поліцію. На тілі жінки були великі подряпини і синці, її сукня і пальто були розірвані. Шийний ланцюжок також був розірваний і лежав неподалік. У жертви, як у Патріції Докер і Джемайми Макдональд, була менструація. Використана гігієнічна прокладка була засунута їй під пахву. Це, без сумніву, вказувало на третє вбивство однієї серії. Детективи намагалися зберегти місце злочину від місцевих мешканців, які юрмилися на подвір'ї, і, як завжди, могли завадити виявленню цінних доказів. Втретє за 18 місяців поліція мала жіночий труп і невелику кількість інформації. Пізніше вранці Джордж Путок прибув у поліцейський штаб і повідомив, що його дружина не повернулася додому з танців у клубі «Барроуленд». Йому поставили запитання, у що була одягнена його дружина. Джордж Путок згадував, як літній детектив відвів його убік і сказав: «Вибач, синку, твою дружину вбили». Дженні Ленгфорд була ключовим свідком злочину. Вона бачила, говорила з людиною, яка, ймовірно, жорстоко побила, зґвалтувала і задушила Гелен Путок.
Джинні розповіла все, що пам'ятала про той вечір. Детективи були впевнені, що затримання вбивці лише питання часу. Джинні згадала, що Джон носив на лацкані якийсь металевий значок, який він постійно тер пальцями. Їй здалося, що його постійний дотик до значка дає йому відчуття влади. 4 листопада 69-го року в газеті «Глазго Геральд» на першій шпальці вийшла замітка: «Чоловік, який цитує Біблію, розшукується відділом убивств». Опублікували й опис убивці. Чоловік віком від 25 до 30 років, середнього зросту, зі світло-рудуватим волоссям, злегка зачесаним вправо. У нього блакитно-сірі очі, а передній зуб накладається на зуб поруч. Чоловік, який цитує Біблію. Біблійний Джон. Саме так журналістами було придумане ім'я, яке буде переслідувати місто кілька десятиліть. Саме так народилася легенда. У поліції ніколи не було чіткої і підтвердженої фактами версії, яку б можна було розкрутити до кінця. У 96-му році було ексгумовано тіло похованого на Ланаркширському кладовищі Джона Ірвіна Макінеса, кузена одного з офіцерів поліції, який працював над справою біблійного Джона. Макінес, який колись служив у шотландській гвардії, наклав на себе руки в 41 рік. Поліція провела тест на збіг ДНК, порівнявши аналізи зі спермою, знайденою на панчохах Гелен. Результати збігалися на 80%. У 98-му році детективи зі столиці стверджували, що знайшли велику кількість невідповідностей і втрачених доказів. Візитку Макінеса було знайдено на місці вбивства Гелен Путок, але цю візитку було загадково втрачено. У 2006 році 60-річного чоловіка на ім'я Пітер Тобін заарештували і звинуватили у вбивстві 23-річної польської студентки Анжеліки Клук. ЗМІ майже відразу ж припустили, що вони знайшли біблійного Джона. До речі, на каналі вже є відео про Пітера Тобіна. Якщо ви не бачили, рекомендую до перегляду. Після його засудження у вбивстві Анжеліки, детективи обшукали його старий будинок в Маргейті у зв'язку зі зникненням 15-річної Вікі Гамільтон, яку востаннє бачили 10 лютого 91-го року. Під час обшуку будинку на задньому дворі було знайдено людські рештки, які пізніше було ідентифіковано як ті, що належали Вікі Гамільтон. Також було знайдено інше тіло 18-річної Діни Макнікол, яку востаннє бачили живою, коли вона добиралася автостопом з музичного фестивалю у 91-му році. Поліція почала дослідження всього його життя, щоб підтвердити або спростувати його можливу участь у ще 13 нерозкритих вбивствах.
Професор Девід Вілсон, експерт з кримінальної поведінки, заявив, що готовий поставити свою професійну репутацію на те, що Тобін є біблійний Джон. На доказ він наводив той факт, що Тобін переїхав із Глазго в 1969 році, у той рік, коли офіційно закінчилися вбивства. Він переїхав зі своєю першою дружиною, з якою він зустрівся в клубі Барроуленд. Колишні дружини Тобіна стверджували, що він ставав диким і чинив над ними сексуальне насильство під час їхнього менструального циклу, що і є одним із мотивів убивств біблійного Джона. Поліція також знайшла свідка, яка заявила, що була зґвалтована Тобіном після того, як вона познайомилась з ним на танцях у клубі Барроуленд у 1968 році. Інша жінка також зробила заяву, що у неї був сумний досвід спілкування з Тобіном у клубі Барроуленд. Вона згадала, що Тобін представився як Пітер і наполягав, щоб вона пішла з ним на іншу вечірку. Коли вона побачила фотографію Тобіна 60-х років, вона сказала: «Це була та сама людина, яка підійшла до мене в клубі Барроуленд. Я на всі 100% упевнена, що Тобін є біблійним Джоном». Проте найвагоміший доказ проти цієї теорії походить від найголовнішого свідка – сестри Хелен Путок. Джинні провела вечір в тісному контакті з убивцею. Вона їхала з ним у таксі і була надійним і уважним до деталей свідком. Вона твердо впевнена, що людина, яка вбила її сестру, була не Пітером Тобіном. Подальші докази проти цієї теорії – це різниця у віці між підозрюваним і самим Тобіном у 68-му році. Під час першого вбивства Патріції Вілсон Тобіну було 22 роки. Коли в 2006 році було розкрито вбивство Анжеліки Клук, припущення про те, що Тобін може бути відповідальним за вбивство біблійного Джона, було викликано правильним спостереженням, що вбивство настільки жорстоке навряд чи було першим вбивством Тобіна у віці 60 років. Всі жертви біблійного Джона були старше 25 років, а Тобін був відомий тим, що нападав на молодих дівчат. Не можна забувати іще одну істотну відмінність між вбивствами Тобіна і вбивствами біблійного Джона. Це різниця в приховуванні тіл. Анжеліка Клук була похована під підлогою церкви, Макнікол і Гамільтон поховані в саду. І очевидна зневага до приховування вбивств біблійним Джоном. На поточний день ДНК із серії вбивств біблійного Джона випадково або спеціально загублені. Тобін, безумовно, дуже зла людина, монстр, але навряд чи він є біблійним Джоном. Джейн Петок викликали в поліцію близько 300 разів, але вона так нікого й не впізнала.
Офіційно біблійному Джону приписували три вбивства, але були й інші, схожі за почерком. У 77-му році з'явилася ще одна жінка. Її знайшли задушеною після ночі, проведеної в клубі Барроуленд. Тоді був і підозрюваний, але в нього було алібі. Існували й альтернативні теорії щодо особи біблійного Джона, одна з яких полягає в тому, що він був офіцером поліції Глазго. Це може бути одним з можливих пояснень того, чому йому вдалося уникнути затримання, чому зникали важливі докази. За словами відставного офіцера поліції Пола Гаррісона, місцевий поліцейський таки був під підозрою детективів, але вищестояще начальство наказало йому закрити цю лінію розслідування. Чи був Пітер Тобін біблійним Джоном, мабуть, ніколи не буде остаточно встановлено, оскільки Пітер Тобін загинув 8 жовтня 2002 року. Хтось таки знає правду, хтось знає, що сталося в ті три ночі в Глазго, і знає, ким насправді був біблійний Джон. А що думаєте ви?